У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому в С Р С Р розпочався так званий парад суверенітетів, який запустив завершальну стадію розпаду червоного гіганта. Радянські республіки та автономії у їхньому складі почали одна за одною проголошувати свій суверенітет. Російська Радянська Федеративна Соціалістична Республіка прийняла відповідну декларацію в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого, а далі її очікував свій власний внутрішній парад. За короткий проміжок часу тринадцять автономних республік у складі Радянської Росії оголосили про свій суверенітет, а ще шість автономних областей підвищили свій статус до республік. Як не дивно, центральна влада Росії не перешкоджала прагненню своїх суб'єктів до суверенітету. Очільник Верховної Ради Р Р Ф С Р Борис Єльцин навпаки заохочував автономні республіки до подібних дій. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого він виступив в Уфі з промовою, де заявив: «Беріть стільки суверенітету, скільки зможете проковтнути». Частково це був елемент політичної гри Єльцина проти Горбачова з метою підірвати владу останнього і остаточно добити напівмертвий Радянський Союз. Проте це не скасовує факту, що автономні республіки дійсно хотіли більшої самостійності, та слова Єльцина були для них одним з численних аргументів «за».